Шановні колеги, сьогодні ми зібралися для обговорення важливих змін у системі крові України, які знаменують новий етап у розвитку вітчизняної трансфузіології. У рамках євроінтеграційних процесів Україна послідовно приводить свої галузеві стандарти у відповідність до європейських, і сфера донорства крові не є винятком. Постанова Кабінету міністрів України від 7 березня 2025 року номер 254 стала важливим кроком для запровадження європейської моделі функціонування системи крові в нашій державі. Ця постанова передбачає створення чіткої та прозорої системи взаємодії між усіма учасниками процесу, від закладів, що заготовляють кров, до медичних установ, які використовують її для надання допомоги пацієнтам. Ключовим елементом нової моделі функціонування є впровадження механізмів точного планування потреб у компонентах крові та відповідного фінансового забезпечення. Уперше в Україні запроваджується чітка методологія розрахунку прогнозованих потреб, щомісячних потреб, а також тижневого та щоденного незнижувального запасу. Ці зміни дозволяють вирішити кілька стратегічних завдань. По-перше, забезпечити стабільну наявність компонентів крові в необхідній кількості для всіх лікувальних закладів. По-друге, впровадити ефективний розподіл фінансових ресурсів та матеріальну відповідальність на кожному етапі системи крові. По-третє, створити прозорий механізм взаємодії між закладами охорони здоров'я та суб'єктами системи крові. Наша презентація має на меті надати вам практичні знання та навички з розрахунку прогнозованих потреб у компонентах крові. Це не просто абстрактні методики, це конкретний інструментарій, який кожен з вас має опанувати, адже вже до 31 березня цього року всі заклади охорони здоров'я, що надають послуги з трансфузії, повинні подати суб'єктам системи крові свої розрахунки річної прогнозованої потреби, незнижувального щотижневого та одноденного запасів. Навички, які ви отримаєте сьогодні, допоможуть вам не лише виконати вимоги законодавства, але й забезпечити ефективне функціонування ваших закладів у новій системі. Пам'ятайте, що точний розрахунок потреб – це запорука безперебійного забезпечення пацієнтів життєво необхідними компонентами крові. Дякую за вашу увагу і запрошую до вивчення методології розрахунку потреб у донорській крові та компонентах крові.
Шановні колеги, сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему для кожного закладу охорони здоров'я, що надає послуги з трансфузії. А саме, як правильно розрахувати прогнозовану потребу в донорській крові та компонентах крові, а також тижневий та щоденний незнижувальний запас. Ці розрахунки є основою для безперебійного забезпечення вашого закладу необхідними компонентами крові протягом усього року, а отже, для якісного надання медичної допомоги пацієнтам.
Перш ніж ми перейдемо до методики розрахунків, варто зазначити законодавчі акти, на яких ґрунтується наша діяльність у сфері трансфузіології. Основу становить Закон України про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові від 30 вересня 2020 року. Особливу увагу слід приділити постанові Кабінету міністрів України від 7 березня 2025 року номер 254, яка регулює питання реалізації донорської крові та компонентів крові суб'єктами системи крові. Саме в цій постанові детально викладено порядок розрахунку потреб, подання інформації та утримання запасів. Також важливим документом є наказ Міністерства охорони здоров'я України від 9 грудня 2022 року номер 2225, який затверджує порядок дотримання вимог щодо простежуваності донорської крові та компонентів крові та системи гемонагляду. Для уніфікації нашого розуміння ознайомимося з ключовими термінами. Прогнозована потреба – це розрахунок кількості доз донорської крові та компонентів крові, яку заклад охорони здоров'я потребуватиме протягом наступного календарного року. Щомісячна потреба – кількість доз, необхідна вашому закладу протягом одного календарного місяця. Утримання запасів – це комплекс заходів для своєчасного планування та поповнення тижневих незнижувальних запасів, які забезпечують безперервне надання послуг з трансфузії. Розуміння цих понять дозволить нам чітко виконувати вимоги законодавства та забезпечувати постійну наявність необхідних компонентів крові. Відповідно до вимог законодавства, кожен заклад охорони здоров'я, що надає послуги з трансфузії, має щороку до 15 січня подавати суб'єктам системи крові державної та комунальної форми власності інформацію про прогнозовану потребу за затвердженою формою. У 2025 році таку інформацію потрібно подати двічі: до 31 березня про потреби в 2025 році, а до липня цього року про потреби в 2026 році. Ця інформація включає щомісячну потребу в компонентах крові, тижневий незнижувальний запас, одноденний незнижувальний запас. Розрахунки здійснює уповноважений працівник лікарняного банку крові на основі аналізу даних про використання донорської крові та компонентів крові протягом попереднього календарного року. Тобто для розрахунку потреби на 2025-2026 рік вам необхідно проаналізувати використання компонентів крові за весь 2024 рік. Тепер розглянемо логічну послідовність проведення всіх необхідних розрахунків. Вона складається з шести основних кроків. Спочатку проводимо аналіз даних про використання донорської крові та компонентів крові протягом попереднього календарного року. На основі цих даних розраховуємо прогнозовану річну потребу в донорській крові та компонентах крові.
Далі визначаємо щомісячну потребу. Розраховуємо тижневий незнижувальний запас. Визначаємо одноденний незнижувальний запас. Нарешті подаємо всю розраховану інформацію відповідному суб'єкту системи крові. Дотримання цієї послідовності забезпечить правильність і точність ваших розрахунків. Розпочинаємо з аналізу даних про використання крові та її компонентів. Для цього необхідно зібрати інформацію з форм первинної облікової документації. Основними документами тут є листок реєстрації переливання трансфузійних рідин, журнал реєстрації переливання трансфузійних рідин, протокол переливання крові та її компонентів, які затверджені відповідними юстованими наказами Міністерства охорони здоров'я. Саме в цих документах міститься вся необхідна інформація про кількість і види використаних компонентів крові. Важливо забезпечити повноту збору даних, проаналізувати використання за весь рік, враховуючи всі підрозділи вашого закладу, де проводились трансфузії. На цьому слайді представлена таблиця для внесення даних про прогнозовану потребу. Як бачимо, вона містить поділ за групами крові та резус-фактором, розбивками за тижнями року від 1 до 52, рядки для підсумкових даних, місце для деталізації за кожною номенклатурною позицією. Для кожного тижня року потрібно вказати кількість доз компонентів крові з розподілом за групами та резус-фактором на основі використання в аналогічний тиждень попереднього року. При розрахунку прогнозованої потреби необхідно врахувати кілька важливих вимог. Перше. Розрахунок здійснюється окремо за кожною позицією номенклатури донорської крові та компонентів крові відповідно до додатку першого порядку дотримання показників безпеки та якості донорської крові та компонентів крові, затверджених юстованим наказом МОЗ. Обов'язково враховуємо системи АБО та Резус. Враховуємо специфіку закладу, а саме види та обсяги медичної допомоги, які надаються. Такий деталізований підхід забезпечує точність планування та мінімізує ризики нестачі компонентів крові. Розрахунок прогнозованої потреби виконується у 4 етапи. Підсумовуємо щотижневу кількість використаних доз за кожним АБО та резус-фенотипом. Практично це означає, що для кожного тижня минулого року ми рахуємо, скільки доз крові чи компонентів крові відповідно до кожної групової та резус-належності було використано. Підсумовуємо кількість використаних доз за кожним АБО та резус-фенотипом протягом року. Тобто рахуємо, скільки всього, наприклад, еритроцитарної маси групи А2 резус плюс було використано за рік. Підсумовуємо загальну кількість доз, використану протягом попереднього року. Це дає нам загальну річну потребу закладу у компонентах крові.
Здійснюємо розподіл загальної кількості доз за кожною номенклатурною позицією відповідно до групи. Наприклад, визначаємо, скільки використаних доз припадає на еритроцитну масу, скільки на еритроцити в додатковому розчині тощо. Наступний крок – розрахунок щомісячної потреби. На слайді представлена таблиця для відображення цієї інформації. Вона містить поділ за місяцями року від 1 до 12, розподіл за груповою та резус-належністю, рядки для вказання загальної кількості доз для кожного місяця. Правильний розрахунок щомісячної потреби дозволяє рівномірно розподілити навантаження на суб'єкти системи крові та забезпечити стабільне постачання компонентів протягом року. Для розрахунку щомісячної потреби використовуємо простий метод. Беремо прогнозовану річну потребу для кожного групового та резус-фенотипу, ділимо її на 12, тобто на кількість місяців у році. Однак важливо врахувати особливості роботи закладу. Якщо в певні місяці року у вас спостерігаються сезонні коливання у потребі компонентів крові, відповідні корективи слід внести в розрахунок. Наприклад, якщо в літні або зимові місяці зростає кількість травм і, відповідно, трансфузій, то потреба в ці місяці має бути збільшена пропорційно до історичних даних. Тепер переходимо до розрахунку тижневого незнижувального запасу. На слайді представлена таблиця для внесення цієї інформації з розподілом за групами крові та резус-належністю. Тижневий незнижувальний запас – це мінімальна кількість компонентів крові, яка повинна постійно бути наявною в закладі для забезпечення безперервного надання послуг з трансфузії. Цей запас має бути достатнім для покриття потреб закладу протягом тижня навіть у випадку перебоїв з поставками. Розрахунок тижневого незнижувального запасу вимагає більш складного підходу і проводиться у 5 етапів. Перше. Аналізуємо використання крові та компонентів крові за весь минулий рік і виявляємо тиждень з максимальним використанням для кожного АБО та резус-фенотипу. Цей тиждень виключаємо з подальших розрахунків, оскільки він представляє нетипове пікове навантаження. Друге. Підсумовуємо кількість доз за кожним фенотипом за решту 51 тиждень року без урахування тижня максимального використання. Третє. Ділимо отриману суму на 51, щоб отримати середньотижневе використання для кожного фенотипу. Четверте. Округлюємо отримане число до найближчого більшого цілого. П'яте. Застосовуємо коефіцієнт 1,1, тобто збільшуємо отримане число на 10% і знову округлюємо до найближчого більшого цілого. Це буде наш тижневий незнижувальний запас. Наприклад, якщо після виключення тижня максимального використання середньотижневе споживання еритроцитів групи А резус плюс становить 4,2 дози, то ми округлюємо це число до 5, множимо на 1,1 і отримуємо 5,5, що округлюємо до 6 доз. Це і буде тижневий незнижувальний запас для цього компонента. Далі розраховуємо одноденний незнижувальний запас. На слайді представлена таблиця для внесення цієї інформації, також з розподілом за груповою та резус-належністю. Одноденний незнижувальний запас – це мінімальна кількість доз кожного компонента, яка має бути постійно доступною для використання в будь-який день. Цей запас особливо важливий для забезпечення невідкладної допомоги пацієнтам, які потребують термінової трансфузії. Розрахунок одноденного незнижувального запасу значно простіший. Беремо розрахований тижневий незнижувальний запас для кожного АБО та резус-фенотипу, ділимо його на 7, тобто на кількість днів у тижні, і округлюємо до найближчого більшого цілого числа. Наприклад, якщо тижневий незнижувальний запас для тромбоцитів групи О резус негативний становить 3 дози, то одноденний незнижувальний запас буде 3 ділимо на 7 і отримуємо 0,43, що округлюється до однієї дози. Важливо розуміти, що для компонентів крові з коротким терміном зберігання, таких як, наприклад, тромбоцити, підтримка одноденного незнижувального запасу може вимагати особливого підходу до логістики та планування. Так, якщо заклад охорони здоров'я використовує протягом року незначні кількості тромбоцитарних компонентів крові, це слід врахувати при укладанні договору про розподіл. В договорі слід зазначити, що у такому випадку тромбоцитарні компоненти крові будуть зберігатися у підрозділі суб'єкта системи крові, який відповідає за розподіл. Останнім кроком є подання розрахованої інформації суб'єкту системи крові. Це необхідно зробити щороку до 15 січня. А як я казав раніше, у 2025 році таку інформацію потрібно подати двічі: до 31 березня про потреби в 2025 році та до липня цього року про потреби в 2026 році. У поданні обов'язково має бути вказана прогнозована річна потреба, щомісячна потреба, тижневий незнижувальний запас, одноденний незнижувальний запас. Також заклад охорони здоров'я має одночасно з цією інформацією надати копії документів, які підтверджують наявність та функціонування лікарняного банку крові, лабораторії трансфузійної імунології, лікарняного трансфузіологічного комітету, а також інформацію про призначеного працівника, відповідального за належне функціонування лікарняного банку крові, включно з його контактними даними. Правильне та своєчасне подання цієї інформації є запорукою того, що ваш заклад буде стабільно забезпечуватися всіма необхідними компонентами крові протягом року.
Що робити, якщо у вашому регіоні відсутній суб'єкт системи крові державної або комунальної форми власності? В такому випадку Національний трансфузіологічний центр повідомляє місцевій держадміністрації, військовій адміністрації регіону про суб'єктів системи крові інших регіонів, які можуть задовольнити потреби закладів охорони здоров'я. Ця інформація доводиться відповідною держадміністрацією до закладів охорони здоров'я щороку до 5 січня. Отже, завчасно знаючи, до кого звертатися, ви можете своєчасно подати інформацію про свої потреби. Національний трансфузіологічний центр цього року вже надіслав відповідні повідомлення до державних адміністрацій Сумської та Черкаської областей. Шановні колеги, сьогодні ми розглянули основні аспекти розрахунку прогнозованої потреби закладу охорони здоров'я в донорській крові та компонентах крові. Правильно проведені розрахунки та своєчасне подання інформації є запорукою стабільного забезпечення вашого закладу усіма необхідними компонентами крові. Пам'ятайте, що від точності ваших розрахунків залежить не лише робота вашого закладу, але й планування діяльності усієї системи крові країни. А в кінцевому підсумку – життя та здоров'я пацієнтів, які потребують послуг з трансфузії. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникнуть запитання щодо порядку розрахунків, ви можете звернутися до Українського центру трансплант-координації, який виконує функції Національного трансфузіологічного центру.